Почали ковбаси, давай. Воно у нас фарш. Ні, чекають, перемішати його потрібно. Стояв, панство, цей фарш, е, скільки в нас? Ніч. Да, ми з, е, а, Боже, з вечора я його замаринувала, гарно вимішали, він має визріти. Фарш на ковбаску має визріти. І е, ось зараз перемішаємо. Боже, запахи просто на всю кухню. Черева підготували. Зараз починаємо робити ковбаски. Так, друзі, от стільки у нас вийшло ковбаси. Значить, зараз трошки постоїть, м'яско відпочине, ковбаска відпочине. Бачите, я вже зробила в деяких місцях такі проколи зубочисткою. Обов'язково це потрібно буде зробити. Ковбасу будемо запікати всю сьогодні, тому що буду морозити, ну, не вся поїде одразу, да? Тобто, ну, я думаю, що тут на дві відправки буде, ну, дивлячись, скільки людей буде запит. От, але розділю на дві відправки. Тому е, перед запіканням є ще один секрет, обов'язково покажу вам, що потрібно робити, так, е, що потрібно робити для того, щоб не потріскалася ковбаса, да? І для того, щоб весь сік залишився всередині. Е, до речі, черева е, я не рекомендую використовувати морожені, тому що будуть тріскатися, вони втрачають свою еластичність. У мене тут ще трошки замочені, бо буду ще собі робити ковбасу. На зараз, ну, тобто це хлопцям поїде, а зараз чоловік поїхав за м'ясом, хочу ще собі зробити. Ну, тобто для, для дому, для родини, так як уже, знаєте, налаштували ту м'ясорубку, вже хай буде. Череваті є, вже помиті, хай вже зробимо ковбасу. Значить, вона, черева продаються в засоленому вигляді, і так абсолютно нормально вони можуть собі зберігатися в холодильнику, тому краще купувати свіжі, краще їх використовувати не заморожені, тоді буде у вас більш така еластична ковбаска. Ну і м'ясо, коли набиваєте, да, коли формуєте сам батон, то не набивайте сильно, вона має бути м'якенька, тобто туго також не можна, не потрібно, нехай краще десь буде вона вільна, нехай трошки десь буде менше, але вона, ну, буде у вас більш еластичніша. От, і, і на якості це також відобразиться. У нас тепер з вами новий гарний мемчик. Я вийшла з майстерні, йду на кухню. Це із серії «Як можна поєднувати таро, карти і кухню». У нас тут камін. <laughs> Темно просто, погано видно. Зараз покажу, друзі.
Круасани чекають. Бачите, одразу карти поклала і на кухню. Оці будуть з шоколадом. Вже піднялися, такі красиві. Слухайте, дивіться, як видно е, слої. Бачите, такі тісто слої. А це звичайні будуть порожні. Зараз будемо випікати. Кулька рухається просто <laughs> куди хоче, як хоче. Мисливець. Вона, мабуть, просто вже здувається. І такі, бачите, <laughs> до котів все ближче і ближче. Ну, давай спокушайся. Давай, давай. <laughs> Не впусти момент. <laughs> Спіймав.
Ну, бачиш, як уже десь зробили. Це морда.
<laughs> Треться все на світі.
<laughs> Аж попу заносить. Щось хотіла таке розумне сказати про, про дрібнички, які нас радують. Зайшли випити кави, перекусити по дорозі, тому що сьогодні дуже багато справ, катаємося, ой, катаємося по місту туди-сюди. От, а ну, їсти ж хочеться, то заїхали в одне кафе і взяли, побачила я трояндове лате. А я люблю всяке, ну ви знаєте вже, мабуть, да? Там трояндове варення, трояндове рахат лукум, всякі десерти і так далі. Ну і трояндове лате я не змогла оминути. От така красива зверху шапочка від е, збитих вершків. Подивилася. Знаєте, от буквально там десять-п'ятнадцять секунд е, надихаєшся, дивишся, боже, яка краса, яка мілота. Ну і все. Ще там на пару годин, в принципі, ресурсу достатньо, можна рухатися далі. Тому е, фокусуйтеся іноді на чомусь красивому. Це трошки нас так виключає від буденності і повертає. Куди нас повертає це? Не знаю. М-м, щось справжнє. Просто в буття. Нехай буде так.
Надає.
Я на ринку ми приїхали за салом, за м'ясом хлопцям. Нам тут роблять подарунок. Як вас, як вас Пані Світлана, велике-велике дякую.
Світлана.
Обов'язково все хлопцям приготуємо, передамо. Бачите, як героям слава!
Слава Україні! І ще.
Панство, ну світ не без добрих людей, що вам сказати. Приїхали за салом, перекрутити хлопцям і запекти, купити. Як почули, що для Зе Се У, так задонатили нам стільки сала, що я просто зараз покажу вам. Ви подивіться, які шматки сало, все свіженьке, і запекти можна буде, і перекрутити, і на здор дали, щоб смальці затопити. Ми з того смальця хлопцям робимо рогалики, робимо пряники. Слухайте, подивіться. Ну це ж просто неймовірні люди. Дякую вам, дякую вам, ви неймовірні.
От, панство, спочатку е, знімала вам, як ми готували ковбасу, борщ, потім ще щось готувала, ще щось готувала, а, круасани, потім хліб. Ну, коротше, такі дні були, знаєте, а зараз взагалі навпаки. Ці декілька днів не те, що не готую. Ну, наготувала, звісно, дома є що їсти, не подумайте, що я там, мене всі голодні сидять, боже збав. Ні, просто і дома не буваю. Тому що їздимо то по машині, ну те, що хлопцям, да, шукаємо, дивимося, тому що у хлопців є свої потреби. То, о Боже, на закупи. Тому що ж паски, слухайте, ну ми ж печемо і салко, і м'яско е, відправляємо на фронт. І, до речі, добре, не буду розповідати, нехай буде таємниця. Потім, якщо що, то я вам розкажу. Дні різні, життя різне. Інколи таке, інколи таке. Коли в тебе є е, земля, ну, типу там город, або ну, взагалі можливість поставити якусь корзину з квітами, або просто посадити квіти десь, ну, зробити квітничок, да? От, і ти приїжджаєш в такі місця, там, де цих квітів продають багато, <laughs> багато, багато. І причому в різницю ніяк, тільки ящиками. В різницю кажу, в роздріб, боже, перепрошую, друзі, в роздріб ніяк, тільки ящиками. Ну, взяла я собі пару, ну такі красиві, ну по кольорам, ну просто фантастичні. От буває таке, знаєте, не вистачає якогось кольору. І ти розумієш, от якщо не візьму, все, от все пропало. Це просто життя, питання життя і смерті. Я маю взяти ці квіти, тим паче вони багаторічні, я їх собі посаджу, вони будуть мене радувати, вас будуть радувати, ну і, і взагалі, і взагалі. Краса навколо має бути, я так вважаю. Квітів мало не буває. Будемо з вами сажати. Це ми з закупів. Хлопцям закупали, повний багажник, всього накупили, і чоловік вже каже, нема куди ставити. Довелося їхати додому. Дивіться, що в мене є. Ой, на, на яйця, Жень, так забитий багажник, там, ну і продукти, е, ну і квіти. От, квіти, корзини, і, ну, і багато продуктів, панство. І злий чоловік.
Там десь вологі серветки.
Добре, ти злий? Кажи людям, признавайся.
Ні.
А який ти?
Задоволений, що моя дружина задоволена.
Твоє обличчя говорить про інше.
І мене це гріє.
Де тебе це гріє? Гріє?
Я тільки за те, що в тебе було все добре.
Ой, не слухайте, знову ж таки, друзі, це все гра на камеру. Тому що, ну, реально ходили, вибирали, ходить і бурчить. Ну, як справжній чоловік. Ну, але ж які красиві квіти, ви гляньте. А там взагалі мої самі улюблені е- По кольорам, боже, як забула слово. Як це називається? Поєднання. Жовтий і фіолетовий. І ось такі корзинки, вони будуть стояти на вулиці. Ой, друзі, зробимо. Буде красиво. Дуже.
Куди зараз?
Додому.
Я не вірю тобі.
Повір, <laughs> не вірить мені, що додому. А ми виїхали дуже-дуже рано сьогодні. Таке життя. Там потрібно, тут потрібно. Так в нас ще багато сьогодні справ відмінилося, насправді. Ми ще мали їхати, хто зна куди, на інший кінець Києва. Але відмінилося. І то добре. Зараз приїдемо на город.
Слава Богу.
Ой. Головне, що не сумно. Добре, коли є чим займатися. Я так думаю, що це краще. Правильно? Чим сидіти, нічого не робити.
Коли у нас таке останній раз було.
Коли таке було, що яке?
Щоб ми сиділи і нічого не робили.
Ну, не знаю, кого як. Буває по-різному. Інколи, звісно, потрібно собі це дозволяти. Ну, не відпочивати, давайте так. Не те, що там не працювати, а відпочивати. Тому що, ну, от я ж говорила. Я ж говорила! Все нормально. <laughs> Всі живі, всі здорові. Всі родичі гарбузові.
Яйця ціле,
Яйця цілі, все добре.
сказав мужчина.
Ой, панство, що вам сказати? Їдемо додому. Зараз трошки розпакуємося. Покажу вам всі-всі квіти, зробимо розпаковочку з вами. Покажу квіти, які купила. В мене з назвами велика проблема. Я їх не запам'ятовую. Тому я навіть, знаєте, інколи раніше я там намагалася ну, запам'ятати, як там ту, та квітка називається, як там та називається. Напроч просто. Мій мозок, моя голова вважає, що для мене це просто зайва інформація і, ну, відкидає. От. Це як, як там в мультику цієї рибки Дорі, да, в неї там така коротка пам'ять була, і щось говориш, вона запам'ятала, <laughs> проходить п'ять хвилин, така хоп, з чистого листа. Оце, ну, типу такого. Але не про все, це тільки про назви. Там, вулиці, квіти, тобто, ну, якісь такі, знаєте, речі. От. А, приїдемо, зробимо розпаковочку. Поп'ємо ще кави з вами, мабуть, а може і не будемо пити, не знаю. Подивимося, бо щось таке сьогодні день дуже... Чоловіку не треба більше кави, посидить уже.
Емоційний, імпульсивний. Вітаміни треба подавати.
Що тут?
Ну, тому що буває, не вистачає вітамінів, і організм отак от себе, ну, проявляє.
Просто буває таке, що характер такий.
В тебе такий характер, то що нічого не допоможе тобі вже?
Хром.
А?
Хронічне.
Боже, Боже, що робити?
Назавжди.
Куди я дивилась, господи?
Та я добре це приховував.
Сліпе кохання було. Ні, я не жаліюся. Ви що, друзі, я не жаліюся. То ми... У нас таке спілкування, ми так інколи один одного. Ну, не один одного, тільки я його, він мене не стібе. Що вам ще розказати? Не знаю. Не знаю, що розказати. Добре, давайте ми їдемо додому, а там далі будемо з вами на зв'язочку. От сюди будемо сажати. Ну і таких трошки всяких різних. Яловця ще в мене немає. А це плітучки мають так красиво. Ну, в цілому, друзі, зараз зробимо таку цікаву композицію. Ще один кущик лаванди взяла. Лаванди багато не буває. У мене лаванда є, але хай буде ще. Вона дуже красива. Не пускають і не випускають. Да, коти? Ну що? Боже. Ти звалилась, пам'ятаєш, минулий раз? <laughs> Боже. Ось трошки відкрите вікно, сидять, дихають. Но ми ще їх не випускаємо. Я ще не готова. Бо в тому році гуляли так, що не дай Боже. Ай, морда, бач, не пролазить. Мотя, треба менше їсти. А ця гуляла баришня, тиждень не було дома, то всі перелякалися. Ми їм купили тепер ошейники такі, знаєте, з сигналом, де вони знаходяться, щоб ми могли їх знайти. То от коли вдягнемо, тоді будемо <laughs> випускати. То знаєте, як буває? Телефон сідає, капець. Тільки приїхала, оце розгрузилася, просто встигла вам е, засняти і показати, що, що купили. Які там квіточки і так далі. Господи, хоч в корзинку їх поставити, щоб не пом'яв ніхто, щоб собака не потоптала. Все, подзвонили. Подзвонили, маємо терміново їхати. А ви, от волонтери, отак от. А ви <laughs> якось пам'ятаєте, мене питали, як ви плануєте свій день, Олександра? Не планую, за мене його планує хтось інший.